Путін підписав мирну угоду та виводить війська з Донбасу і Криму. Україна залишилася без медикаментів. А у російському Санкт-Петербурзі пройшов антивоєнний мітинг. Тим часом ЗСУ звільнили одразу 9 міст. А українські військові вимагають гроші за евакуацію із прифронтових міст. Окрім того, голова Верховної Ради України Стефанчук заявив, що опалення матимуть родини, які віддали борг Україні. Ось такими новинами цього тижня годувала росіян їх пропаганда. Що з цього брехня, що відверта маніпуляція, ми зараз розберемося. Мене звати Вікторія Петренко і це програма «Фейк Ньюс». Путін погодився на умови США і уклав угоду, за якою зобов'язався вивести війська з Донбасу і Криму. Таку інформацію поширюють в мережі.
Схоже, Трамп таки дотримав своє слово. Усе підписали оперативно, неочікуваний кінець. Росіяни йдуть з Донбасу і Криму. Путін погодився в обмін на одне. Гляньте, що підписали.
Утім, це неправда. США та РФ не досягли ніяких домовленостей про виведення російських військ з України та загалом закінчення війни. Цей допис – клікбейт для збільшення охоплення. Новину поширили у Фейсбук-групі «Гарячі новини України», а за детальнішою інформацією пропонують перейти за посиланням на анонімний сайт «Життя в деталях». Проте на цьому сайті не пишуть, що Україна та Росія підписали мирну угоду і Путін виводить війська з Донбасу та Криму. Там лише переповідають заяву міністра закордонних справ РФ Сергія Лаврова, що під час саміту на Алясці Путін нібито висловив готовність прийняти американську концепцію врегулювання війни в Україні та перейти до практичних кроків.
Як повідомила прес-служба російського МЗС, Лавров зазначив, що під час саміту на Алясці президент РФ Володимир Путін детально повторив кожен елемент плану, який представив спецпосланець президента США Стів Віткофф. Президент Путін запитав, чи це правда, чи це так, і все було підтверджено, сказав Лавров. За словами міністра, після цього російський лідер висловив готовність прийняти американську концепцію та перейти до практичних кроків. Водночас, за його словами, з боку Вашингтона прямої відповіді поки не надійшло. Сторони домовилися взяти паузу, щоб обміркувати пропозиції та обговорити підсумки переговорів із союзниками, додав Лавров.
Утім, це не означає згоди Росії сідати за стіл переговорів для завершення війни, адже далі Лавров наголосив, що адміністрація Трампа нібито радикально змінила свою позицію щодо врегулювання війни в Україні.
За його словами, якщо під час зустрічі на Алясці Вашингтон був налаштований на більш гнучкий діалог, то тепер Білий дім під тиском європейських союзників вимагає насамперед припинення вогню, а вже потім вестиме розмови про обмін територіями. Відомо, що в Анкориджі на Алясці Трамп і Путін обговорювали питання обміну територіями та гарантії безпеки, але деталі про ці переговори не розголошували. Згодом Трамп повідомив, що вони запланували ще один саміт у Будапешті, перед яким мали відбутися переговори між Держдепом США та МЗС РФ.
And I thought it was a very good phone call. I thought very
Я вважаю, що це був дуже гарний телефонний дзвінок і продуктивний, але я зустрінуся з президентом Путіним і ми приймемо рішення. Завтра я зустрічаюся з президентом Зеленським і я розповім йому про дзвінок. Я маю на увазі, у нас є проблема. Вони не дуже добре ладнають ці двоє і іноді важко проводити зустрічі. Тож ми можемо зробити щось, де ми будемо окремо. Ми зустрінемося та поговоримо, але це жахливі стосунки між ними двома. І це одна з тих речей. Я бачив речі, в які ніхто не повірить, але це одна з них. Отже, я зустрінуся. Ми зустрінемося в Угорщині.
Але ці переговори скасували і саміт теж не відбувся. Путін наполягав, щоб Україна поступилася додатковими територіями, через що держсекретар США Марко Рубіо вирішив, що Москва не бажає домовлятися. Інститут вивчення війни теж підкреслював, що цією заявою Лавров фактично підтвердив небажання Росії погоджуватися на припинення вогню, якщо воно не передбачає повної капітуляції України. Це, за оцінкою аналітиків центру, показує намір Москви зберегти контроль над перебігом переговорів і нав'язати свої умови миру. Такі маніпулятивні заголовки про начебто сенсаційне завершення війни – типовий приклад клікбейту, покликаний викликати емоційну реакцію та спонукати користувачів перейти за посиланням. Подібні анонімні фейсбук-сторінки часто поширюють перекручену або неправдиву інформацію, намагаючись збільшити охоплення. Україні загрожує гостра нестача лікарських засобів. Агітпроп пише, що Україна втратила близько 20% місячного запасу ліків. І цей факт може призвести до затримок у постачанні фармакологічних засобів.
Найближчими тижнями Україна може зіткнутися з дефіцитом ліків, передають ЗМІ. Під час обстрілу було знищено близько 20% місячного запасу медикаментів. Ситуація ускладнюється тим, що аптеки працюють із регіональними складами, запас яких виявилися недостатніми для покриття поточних потреб. Зазначається, що бази даних, що містять критично важливу інформацію про постачання, логістичні маршрути та потреби аптечних мереж, також знищені.
Однак це фейк. Російська окупаційна армія 2 дні поспіль у ніч на 25 та на 26 жовтня 2025 року завдавала масованих повітряних ударів по Києву. Одна з російських балістичних ракет, спрямованих проти українського бізнесу та цивільного населення, знищила склад однієї з найбільших фармацевтичних компаній України «Оптіма Фарм». Збитки компанії оцінюються приблизно в 100 мільйонів доларів. Російські окупанти напередодні зимового періоду та сезону ГРВІ захворювань знищили майже 20% місячного запасу українських ліків. Причому говорити про випадковість цього удару не доводиться. Це вже другий прицільний удар по складах із ліками цього року. 28 серпня 2025 року Росія вже атакувала склади фармдистриб'ютора. Тобто агресор цілеспрямовано знищує не тільки енергетичну інфраструктуру України, а й медичну. Водночас російські пропагандисти спеціально замовчують факт завдання таких ударів, які можна кваліфікувати як воєнні злочини. У Міністерстві охорони здоров'я запевняють, дефіциту з медикаментами для населення не передбачається. Як повідомив заступник міністра охорони здоров'я Едем Адаманов, Україна була готова до такого сценарію і постачання ліків забезпечать резервні склади та інші дистриб'ютори.
Ворог постійно намагається нас послабити, але йому це не вдасться. І безпосередньо, якщо ми говоримо про руйнування складу 25 жовтня, це дійсно був величезний склад. У нас є декілька великих дистриб'юторів, і це був один з найбільших. Але враховуючи, що це не перша атака і не перша спроба росіян зруйнувати, компанія була до цього готова і запускається резервний буферний склад, який забере на себе ті обсяги, які забезпечував безпосередньо цей склад. Тому дефіциту не передбачається. Також інші дистриб'ютори, вони, розуміючи ситуацію, вони переналаштовують свої маршрути, щоб підставити плече і по-партнерськи допомогти перекрити ті регіони, які зараз перекривав цей склад, для того, щоб не було дефіциту.
За словами Едема Адаманова, український МОЗ, Держслужба з лікарських засобів, виробники, постачальники та аптечні мережі здійснюють постійну координацію, щоб оперативно реагувати на запити та закривати потребу у лікарських засобах там, де вона виникає. У пріоритеті постачання життєво необхідних препаратів, антибіотики, знеболювальні, інсулін та онкопрепарати. Користувачі соціальних мереж поширюють відео з масового антивоєнного мітингу, який відбувся в російському Санкт-Петербурзі.
Однак це неправда. Події на відео відбуваються у Санкт-Петербурзі, але не в 2025-му, а в 2021 році. Це не антивоєнний мітинг, а акція на підтримку російського опозиційного політика Алексія Навального, якого росіяни затримали у січні того року. Раніше автор відео вже поширював відео зі старих акцій, видаючи їх за свіжі. Наприклад, мітинг, показаний у цьому відео, відбувся у Москві 24 лютого 2022 року, а не в жовтні 2025 року. В українських та російських медіа наразі немає жодної інформації про нові антивоєнні акції в Росії. Збройні сили України звільнили одразу 9 міст. Таку інформацію поширюють в мережі.
Сльози радості звільнили одразу 9 міст. ЗСУ підтвердили.
Утім, це неправда. Новину поширили у Фейсбук-групі «Гарячі новини України», а за детальнішу інформацію пропонують перейти за посиланням на анонімний сайт «Життя в деталях». Утім, на цьому сайті не пишуть, що сили оборони звільнили одразу 9 міст. Там переповідають дані Генштабу, що від 21 серпня 2025 року ЗСУ звільнили 9 населених пунктів на Очеретинському відрізку Покровського напрямку. Тобто українське військо звільнило населені пункти, села і селища, а не міста, і не одразу, а за понад 2 місяці.
За останні 10 днів українські сили на Очеретинському напрямку відновили контроль над двома населеними пунктами – Кучерів Яр і Сухецьке. Від 21 серпня 2025 року на цій ділянці фронту стабілізовано ситуацію. Звільнено 9 населених пунктів і ще 9 очищено від диверсійних груп противника.
Такі маніпулятивні заголовки – типовий приклад клікбейту, покликаного викликати емоційну реакцію та спонукати користувачів перейти за посиланням. Подібні анонімні фейсбук-сторінки часто поширюють перекручену або неправдиву інформацію, намагаючись збільшити охоплення. Користувачі мережі поширюють відеоролик волонтера, який стверджує, що українські військові беруть по 1000 гривень із кожної людини за в'їзд і виїзд із прифронтових міст. У другій частині відео показано кадри, зняті прихованою камерою, де військовий вимагає гроші з волонтера за вивіз із міста ватників і каже, що ці кошти потрібні йому на паливо та одяг.
Усіх вітаю. У нас сьогодні трапилася вкрай неприємна ситуація. Як ви знаєте, ми займаємося вивозом цивільних, які потребують допомоги. Останні декілька тижнів працювали Дружківка, Константинівка та інші. Але сьогодні з нас вимагали на блокпосту гроші за те, щоб уїхати у місто. 1000 гривень, а потім ще по 1000 гривень з кожного, кого ми вивеземо. Бо нібито ми займаємося вивозом цивільних за гроші. Ще раз, скільки нам це буде коштувати?
Звідки така сума, чому ми повинні...
Ти гроші береш з людей?
Ні.
Береш, я кожного дня стою, блядь, 100 гривень, шкірки бачу, як.
Бля, ми не беремо гроші, ми волонтери. Ти розумієш, там людям важко, їм потрібна допомога, їм потрібна евакуація. Нащо тобі...
Нам теж не все дають, паливо треба, одежу треба.
Бля, ти хочеш сказати, що всі, хто залишився у місті, то є сепари, бля, оце... Сепари? Це, блядь, ми вчора вивозили...
Ми розмовляємо.
Вчора вивозили,
Гроші давай, або розвертайся.
вони громадяни України, ти розумієш це? Їм потрібно...
Слухай, зайвий діалог.
Розвертайся. У зв'язку з цим в мене є питання до представників військово-цивільної адміністрації. Будь ласка, розберіться, що відбувається у вас на блокпостах. Бо це я не знаю, коментувати, це якийсь жах. Будь ласка, розберіться.
Описана ситуація швидше за все вигадана, а сам відеоролик, мабуть, створений у пропагандистських цілях. Першим це відео опублікував анонімний профіль TikTok WhySoSoSu 10 жовтня. Показово, що відео з волонтером – єдина оригінальна публікація цього акаунту, решта записів – це репости танцювальних роликів. У профілі немає ані імені, ані контактної інформації, ані ознак того, що сторінку веде людина, яка займається волонтерською діяльністю. На сьогодні відео набрало близько 20 тисяч лайків і 2 тисячі коментарів. Також показово, що цей відеоролик поширюють виключно прокремлівські телеграм-канали. За даними сервісу «Осавуль», вперше в Телеграм його опублікував канал «Свіжості» 16 жовтня, після чого ролик почав активно тиражуватися в мережі. StopFake не вдалося встановити особу чоловіка, зображеного на відео. Проте ретельний аналіз свідчить про те, що ролик створено з використанням штучного інтелекту. StopFake перевірив відео за допомогою інструменту Deepfake-O-Meter, який аналізує фото, відео та аудіо на предмет маніпуляцій із застосуванням ШІ. Для надійності ролик було протестовано кількома різними алгоритмами. Результат аналізу показали, що відео з високою ймовірністю є штучно згенерованим. Один із детекторів AVC-RDD, що спеціалізується на аналізі синхронізації звуку та зображення, продемонстрував майже 100% впевненість у тому, що це діпфейк. Інші моделі показали від низьких 10-31% до середніх 49% показників ймовірності підробки. Ще один алгоритм зафіксував невідповідність рухів губ мовлення, що також свідчить про штучне походження відео. Інші сервіси, такі як Attestiv і Video Al Video Detector, також показали високі показники підозрілості – 54 і 44 бали відповідно. Це означає, що окремі частини відео найімовірніше були створені за допомогою нейромереж. Навіть без інструментального аналізу можна побачити неприродні рухи губ і очей і навіть розмиті риси обличчя, характерні ознаки синтетичного зображення.
Друга частина ролика, де волонтер нібито потай записує розмову із військовим, також справляє враження постановочної. На це вказують театральність поведінки учасників, неприродна інтонація та акцент, що дає змогу припустити, що українська мова для них не є рідною. Крім того, волонтер, що сидить за кермом автомобіля, в якийсь момент говорить комусь «розвертайся», що нелогічно, адже він сам керує машиною. На відео не видно обличчя співрозмовників, а також сам блокпост, що унеможливлює ідентифікацію учасників ситуації та обставин. StopFake не вдалося знайти жодного доказу того, що українські військові справді вимагали гроші з цивільних осіб чи волонтерів на блокпостах. Евакуація зі згаданих у публікаціях міст Дружківки та Костянтинівки здійснюється безкоштовно силами місцевої влади та Державної служби України з надзвичайних ситуацій. Отже, ніяких підтверджень автентичності описаної історії немає. У мережі поширюють відео з головою Верховної Ради України Русланом Стефанчуком. У відео він нібито заявляє, що через брак газу і електроенергії взимку опалення отримають лише ті родини, чиї чоловіки віддали борг Україні.
Розуміти треба, що газу на всіх не вистачить, і насамперед тепло має дістатися сім'ям, які віддали борг країні. Українкам доведеться добре подумати про те, як їхні діти житимуть цієї зими. Тож якщо у вас вдома сидить здоровий ухилянт, то грійтеся об нього. Любов зігріє, не мені вам розповідати як. Електрика та опалення в наших умовах – це розкіш. Ми не можемо дозволити собі марнувати дефіцитний ресурс. Їх отримують насамперед лише сільєлі, які втратили годувальників, і ті, чиї батьки та чоловіки зараз воюють в ЗСУ за майбутнє України.
Утім, це відео фейк. Руслан Стефанчук не заявляв такого. За зворотним пошуком фото у Гуглі журналісти Vox Україна з'ясували, що ролик поширювали переважно проросійські ресурси. Нам також не вдалося знайти відео з Русланом Стефанчуком на подібному фоні. Перевірка ролика у сервісі DeepFair показала, що відео створили за допомогою нейромереж. На генерацію штучним інтелектом додатково вказують наступні ознаки: розмитий зубний ряд, невідповідність міміки та аудіоряду, а також так званий ефект пластилінового обличчя, коли рухи м'язів виглядають надто м'якими і неприродними. Отак російські пропагандисти не стомлюються вигадувати все нову й нову брехню про Україну і світ. Ми ж закликаємо вас підтримувати інформаційну гігієну і не вестись на гачок російської пропаганди. Натомість довіряти інформації лише з офіційних джерел. Разом до перемоги. З вами була Вікторія Петренко. Побачимось.